10 листопада, і це CryptoShorts. Swissblock. Після захисту критичної зони наступним кроком BTC стане консолідація та підтвердження. Зберігайте структуру, поверніть собі опорну зону 108-110 тисяч, і імпульс почне набирати. Тиск продавців послаблюється, і BTC подає ранні сигнали бичачого розвороту. Кеті Вуд, засновник та генеральний директор Ark Invest, заявила, що оскільки стейблкоїни швидко зайняли транзакційну роль, вона знизила цільову ціну BTC з 1,5 мільйона до 1,2 мільйони, але підкреслила, що це не змінює статусу. FutureGraph Research, модель HMM, один з найточніших індикаторів циклів BTC. Вона не прогнозує точну ціну, але чітко показує фазу ринку. Графіка показує динаміку ціни BTC USD, сіра лінія закриття з накладеними прихованими марковськими станами, чотирма ринковими режимами. Наприклад, Grok читає цю графіку, кажучи, що входити в BTC вже пізно в цьому циклі, а ось виходити ще рано.